Уявіть собі українську мультиплеєрну гру на основі російсько-української війни, де можна грати на боці окупанта, а декораціями були б Буча, Ірпінь, Маріуполь. Як виглядали б скінчики в такій грі, можна тільки здогадуватись. А це не прикол, таке справді могло статись. Glory to the Heroes або ж Героям Слава – це українська гра від українських молодих розробників, які позиціонують свій проєкт як глорифікація, тобто прославляння українських воїнів. Проте для багатьох українців це танці на кістках, неадекватна комунікація зі спільнотою і поплюження пам'яті загиблих. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення я сам планував зробити відео про цю гру. Проте, коли після невеликої переписки з розробником виявилось, що вони планують онлайн-мультиплеєр, де можна грати за росіян, мій ентузіазм по створенню відео зійшов на нівець. Погодьтесь, що грати за окупанта в грі під назвою «Слава героям» викликає, м'яко кажучи, контраверсійні почуття. Тоді я побажав розробникам успіху, порекомендував не спішити з релізом та все обдумати і відкинув ідею подібного відео. Проте нещодавно в мережі піднявся скандал, коли творці «Слава героям» дали інтерв'ю українському виданню GameDev і підтвердили, що в контексті мультиплеєру нічого не змінилось. А на зауваження українців, хоч і деколи надто агресивні зауваження, розробники реагували, на жаль, не завжди коректно. Звісно ж, все це викликало очевидно негативну реакцію з боку української спільноти в соціальних мережах, і гру та розробників почали несамовито скасовувати, а мене тегати в кожному другому обговоренні гри в Twitter. На сьогодні розробники заявили, що призупинили розробку мультиплеєру та сконцентрувались на сюжетній кампанії, але сам кейс дуже показовий. Тож сьогодні давайте все ж поговоримо про Glory to the Heroes. Що це має бути за гра, які в неї перспективи, чи потрібна така гра взагалі, та як, на мою думку, мав би виглядати мультиплеєр в подібному проєкті. Дай Боже, з тобою OldBoy, підпишись на канал та обов'язково напиши в коментах, що думаєш про цю ситуацію. Отже, за словами розробника Сергія Воронова, Glory to the Heroes – це тактичний шутер від першої особи у сеттингу російсько-української війни. Головна ідея геймплею – це поєднання динамічного екшену, як в Battlefield, та тактичних елементів з військових симуляторів, таких як Squad і Hell Let Loose. Додам від себе, що немає нічого поганого, якщо ти надихаєшся популярними франшизами, береш від них щось цікаве, але й вигадуєш своє, щоб не бути вторинною підробкою. В грі планується як однокористувацька сюжетна кампанія, що представлятиме із себе декілька окремих коротких та незалежних одна від одної локальних історій про різних персонажів з чотирнадцятого по двадцять другий рік, так і багатокористувацький режим битв на мапах, створених на основі місць реальних бойових дій. Сюжетні ж кампанії будуть фокусуватись на тематиці людини на війні, тобто не Epic Call of Duty, а більш локалізовані історії про головних героїв, мабуть, по типу Battlefield один.
Про мультиплеєр мені розповіли більше, що натякає на загальну орієнтацію розробників все ж на онлайн. Принаймні так було донедавна. Як вони при цьому планували показувати глорифікацію українських воїнів, якщо в мультиплеєрі першочергово планувалось дві, по суті, рівні фракції росіян та українців, мені не дуже зрозуміло. Отже, мультиплеєр має представляти себе як класичне протистояння двох команд по типу захоплення і оборону точок, так і більш імерсивний режим симуляцій на великих відкритих мапах. Це мали бути довготривалі бої зі зміною дня та ночі, декілька ліній оборони та підв'язку до конвоїв забезпечення. На деяких картах в мультиплеєрі можна буде також зустріти гігантів, аналог Behemoth у Battlefield один. Я так розумію, що бі еф один є доволі сильним референсом для розробників. Так ось, гіганти – це унікальні юніти штучного інтелекту, такі як крейсер «Москва» на Зміїному, що певним чином впливають на баланс гри під час матчу. До прикладу, «Москва» мала обстрілювати острів Зміїний доти, допоки команда Де Пе Ес У не прорветься до радіолокаційної станції у центрі мапи і не викличе удар Нептуна. Також, яким чином очевидна перевага в двобої на боці росіян у вигляді Москви прославляє українських воїнів? Чи як вони планували це збалансувати? Мені взагалі не зрозуміло. Звісно, як у мультиплеєрі, так і в сюжетній кампанії планується як наземна, так і повітряна техніка, у тому числі Бе Пе Ел А. А от вибрати найкращу техніку для дому і при цьому задонатити на Зе Ес У вам допоможе Комфі, адже вони відмічають найкращі товари позначками «КРАЩ». «КРАЩ» – це топ за свої гроші. Комфі має найбільший та найкращий асортимент товарів на ринку. Смартфони, холодильники, телевізори, пральні машини та, звісно ж, ноутбуки, консолі, монітори, клавіатури і багато іншого. І що найкрутіше, що зараз при купівлі будь-якого товару з позначкою «КРАЩ» десять гривень перераховуються у благодійний фонд «Повернись живим». Замовити товари можна як на сайті чи в додатку, так і в офлайн-магазині. Ознайомитись більш детально ви зможете за посиланням в описі. Повернемось до Слава героям. Щодо Call of Duty-вщини, то гравцям на вибір буде доступно декілька військово-облікових спеціальностей, кожна з яких має свою певну роль на полі битви та унікальну зброю. Всього наразі планувалось сім класів, а серед мап можна буде побачити найвизначніші точки війни: Острів Зміїний, Гостомель, Іловайський котел, Донецький аеропорт, Ірпінсько-Бучанська карта, Маріуполь. Загалом все, на що в них вистачить ресурсів.
В мене кілька знайомих вже загинуло на війні, і я думаю, в більшості українців також. А тому, зізнаюсь чесно, мені навіть наводити власну зброю в грі на танк чи техніку з українською символікою було якось некомфортно. Що говорити про те, як це буде відчуватись в реальному П В П, де може перемогти команда росіян? Тим паче, що розробники планували автентичні підрозділи, які приймали участь у бойових діях. Як мають реагувати люди, які пройшли страшні тортури в Бучі? Як мають реагувати воїни, які втрачали там побратимів, якщо ти можеш грати за росіян і вбивати українців? А розробники до того, як на них обвалився цей шитшторм, схоже, що взагалі і не задумувались. І слова про те, що не хочеш, не грай за орків, йди в команду українців, може казати тільки людина, яка ніколи не грала в мультиплеєрні шутери. Якщо забагато людей за одну команду, їх автоматично буде перекидати за другу, адже так працює матчмейкінг. Інакше зробити просто неможливо, або черги будуть тривати годинами. Та й навіть якби це і можна було якось поменеджити, наскільки окей робити гру, де може виграти російська армія в двобої, де можна взагалі за неї грати. Я не знаю, на що розробники орієнтувались, коли робили подібні висновки стосовно мультиплеєру. Можливо, орієнтувались на англомовну аудиторію, як вони це кажуть на GameDev DOU, який все одно за кого і як. Для них це атракціон. Але такими рішеннями творці гри знецінюють весь той біль і ті втрати, які несе наша країна. І перетворювати все це в веселий шутанчик, атракціон для вестернів, як Battlefield чи Call of Duty, це просто аморально. І хоч те, яким чином буде оплачуватись мультиплеєр, розробка та оновлення гри ніде не сказано, такими темпами можна реально дійти до ось таких ось скінчиків, чи може ось таких, а з часом може навіть і таких, адже мультиплеєри живуть за рахунок скінчиків та батлпасів, і орієнтація на вестернів в такій ситуації нічого хорошого не обіцяє. Чи роблять ці два хлопця це тому, що вони погані? Я не берусь вирішувати, бо я не знаю, що в них в голові. В тій же статті для Доу Сергій розповідає, як в перші місяці війни був в київській теробороні, де він допомагав з мінуваннями. А тому, на мою думку, подібне рішення з мультиплеєром, сторонами конфлікту та реальними місцями бойових дій – це в першу чергу недосвідченість, а не зі зла. Вони навіть дозволили використовувати футажі з їх закритого сервера та інформацію з переписки. Тож побажання смерті розробникам, їх рідним та інший треш – це також, ну м'яко кажучи, не окей. Але справедливості заради і реакція розробників на критику подекуди так само вражає в поганому сенсі. Але чи викликає стурбованість те, що таку гру на дуже серйозну і болючу тему створюють люди, які або нехтують, або чомусь не розуміють очевидні морально-етичні проблеми?
Так, викликає. І дуже сильні. Мультиплеєр за росіян в грі про війну, яка ще не завершилась, на місцях воєнних злочинів – це дуже погано. І дуже погано, що розробники так довго цього не хотіли визнавати і відмовлялись щось змінювати. Натомість називали українців гієнами, які і так не будуть грати в їх гру, а тому вони не їх кор-аудиторія. Так, можливо, рандомні люди з Твіттера не гратимуть в вашу гру, але це не означає, що їх думка в питанні морально-етичних аспектів гри не рахується. Для багатьох це особиста історія, яку необхідно поважати. Яким героям тоді слава в такому мультиплеєрі? В залежності, хто виграв матч? І хоч розробники мені в особисті повідомлення написали, що тепер не буде фракції росіян, і згодом це підтвердили і публічно, в їх попередній заяві в Телеграмі та Твіттері важко считати цей меседж, адже там говориться наступне.
Ми вирішили провести певну реструктуризацію у Glory to the Heroes, щоб поліпшити якість гри і правильно передати її ідеї. Зокрема, ми вирішили наступне. Ми зберігаємо загальну багатокористувацьку ігромеханічну концепцію, що є основою геймплею, але першою ви побачите сюжетну кампанію.
Я хочу ще раз наголосити, що мультиплеєр, особливо від української студії, де можна битись на боці росіян, або ж в місцях, де ще кілька місяців тому люди втрачали своїх рідних та близьких, просто не має існувати. Кооп в боротьбі проти росіян – так. Сюжетна місія – так. Ми бачили вже безліч книг та фільмів, музики та серіалів про війну на Донбасі. Головне передати правильний меседж. Це і є тою глоризацією та прославлянням українських воїнів. Все інше – це танці на кістках і хайп на війні, в найгіршому його прояві, свідомо або несвідомо. Бо якщо ваша єдина фішка – це декорації Бучі і можливість грати за обидві сторони реального конфлікту, тоді у вас дуже хуйова гра, точніше обкладинка, пустишка без наповнення. Феноменальною The Last of Us робить не її візуал, популярною Call of Duty робить не її візуал, він її доповнює. У вас повинен бути стійкий фундамент з чітко відлагодженими механіками, та у випадку з сюжеткою гарна прописана історія. І коли у вас все працюватиме як треба, ви зможете додати мультиплеєр, де є дві нейтральні команди в локаціях, надихненних українськими містами, але точно не реальними місіями геноциду та смерті українців. В Activision це чудово розуміли. Саме тому в Modern Warfare, яка по суті про війну, яку Росія розв'язала в Сирії та на Донбасі, є тільки алюзії та великодки на ці місця.
Бо вони розуміли, наскільки це ненормально відтворювати реальний гарячий конфлікт. Сподіваюсь, і розробники Glory to the Heroes це не тільки приймуть, а усвідомлять і зрозуміють про свою гру. Бо якщо йти далі за принципом «західні гравці мало турбує моральний аспект, їм головне атракціон», то і нас це не турбуватиме, ми отримаємо і сюжетку такого ж лайна, а це неприпустимо. Я хочу ще раз наголосити, що мені видається, що це проблема недосвідченості розробників та їх інфантильності, а не спеціальних злих намірів. Але в якомусь сенсі це турбує навіть більше. Тим паче, що по-нормальному гра ще на етапі Proof of Concept, а не альфа. Я трохи побігав в двох існуючих локаціях в соло, і більшість механік поки що або працюють поганенько, або не дуже працюють. Якісь мультиплеєрні речі я по очевидним причинам не зміг протестувати, тому і згадувати їх не буду. Безліч невидимих стін, гвинтокрили не керовані, а в налаштуваннях взагалі немає якоїсь інформації, як на них літати. Колізія героя часто ламається, особливо після техніки. Геодата – це окремий вид фетишу. Машина може просто не їхати на рівному місці, а ви провалитесь під землю між стиками текстур. Ушкодження техніки також дуже своєрідно працює. Якщо ви, наприклад, не стріляєте в башню, то damage вона не отримує, а візуально на ній ніякі пошкодження не відображаються. Так само, як ви не можете прострелити, наприклад, колесо в машині чи розбити вікно. В техніці накладається інтерфейс, персонажа в авто немає, камера гірша, ніж в японських іграх, але це все нормально, абсолютно нормально, як для гри, яка ще на етапі продумання концепту та вигадування механік. Але це не альфа. Ігрі обов'язково потрібно ще варитись в розробці хоча б кілька років для конкурентного стану. Не потрібно брехати в першу чергу собі, що ви вже на етапі тестування гри, яка і близько не готова до публічних тестів. Якихось претензій особистого характеру до розробників я не маю. Сергієм переписувався поштою, він вів себе адекватно, не грубив. А тому я схиляюсь більше до того, що розробники просто недосвідчені і не до кінця розуміють, наскільки важливо в цій ситуації бути максимально чутливим та толерантним до чужого болю. Для когось навіть смерть головного героя може здатись too much, і можливо навіть це потрібно буде якось обіграти. Війна ще триває, це не перша і навіть не Друга світова, які відбувались майже століття тому. І те, досі на Заході розробники часто отримують критику за можливість грати за нацистів. Не можна відноситись халатно до настільки серйозних речей. Навіть в контексті однокористувацької гри треба бути максимально обережним.
В такій грі не може бути жодного хорошого руського, сірої моралі, двозначних речей, які можна по-різному трактувати, чи будь-яких інших сумнівних тез, які хоч якось відбілюватимуть росіян. Панічні атаки як дебаф для армії окупантів – це просто якийсь крінж. Це стає зрозуміло, якщо банально проговорити це вголос. Я вже мовчу про те, що в людожерів та вбивць не може бути панічних атак. Це навпаки їх олюднює в очах тих же гравців з заходу і створює хибні думки в контексті «простые русские не виноваты». Ігри – це дуже потужний інструмент, бо ви в ній проживаєте чужу історію, і надзвичайно важливо показати все так, щоб не виникало морально-етичних дилем. Зробити шутер рівня Call of Duty чи Battlefield без бюджета Call of Duty неможливо, і це нормально. В грі є шанс спробувати зробити хорошу сюжетну кампанію і виїхати на чудовій глибокій історії. Також можна спробувати зробити кооператив, як в Payday два чи Left four Dead, а вже потім навіть подумати за мультиплеєр з командами, жовта та синя, наприклад, в локаціях, надихненних реальними, але не реальними. Найкращі мають успіх, а херня забувається за два дні. Пам'ятаєте, скільки в період популярності пабг було батл роялів? Море. А вижило, по суті, три. Причому Warzone вийшов набагато пізніше не те, що пабг, а Fortnite, але популярність його захмарна, тому що не важливо, чи зробите ви перші чи десяті гру про російсько-українську війну. Важливо, щоб вона була якісна. Якщо вона буде коса і крива, то, можливо, сюжет ще й якось пройдуть. Але в такий мультиплеєр точно ніхто не гратиме. Ігри – це складні організми, де потрібно розраховувати все від швидкості польоту кулі до рикошетів чи керування і пошкодження техніки. Щоб ваш проєкт вийшов вдалим, у вас буде одна спроба. У вас немає бюджетів Battlefield, щоб фіксити гру по ходу п'єси і при цьому зберігати високий інтерес до гри. І найголовніше – погрози блогерам, хамство, ось ці всі опитування, де в вашому телеграмі, очевидно, фанати проєкту проголосували нічого не змінювати в мультиплеєрі, а на Доу та в Твіттері проголосували за зміни, і ви вирішуєте не брати до уваги ті мережі, де люди захотіли змін, бо це, мовляв, не ваша аудиторія. Друзі, все це маніпуляції і просто негідно. Хочете бути як крута команда розробки, яка поважає всіх зацікавлених в грі і поважає українців, яких ви заявили, що хочете прославляти, про яких ви робите гру, то поводьтесь відповідно, поважайте. Інакше це просто спосіб нажитись на чужому горі. Сподіваюсь, розробники зроблять якісь висновки з цієї ситуації.
і не будуть повторювати подібних помилок. Мені щиро хочеться, щоб в Україні було багато якісних ігор. І можливо, якщо розробники Glory to the Heroes зрозуміли, що саме не так, то і в них все вийде. І нехай ці ігри будуть невеликі, нехай вони будуть бюджетні, це все окей. Головне, щоб вони були якісно зроблені, доведені до ладу і просували адекватні меседжі, бо хто як не ми маємо їх просувати. А я дякую всім, хто додивився до кінця та підтримує канал фінансово на Patreon та спонсорством на YouTube. Підтримати на YouTube можна взагалі буквально в один клік прямо під цим відео. А на Patreon є посилання в описі. Дякую, хто вже це робить. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Всі, хто також мають бажання та можливість підтримати, долучайтеся знизу під відео. Ну а як легально підключити Game Pass на П К всього за чотири гривні, ви можете подивитися ось в цьому ось відео. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал та залишати свої вподобайки. До зустрічі і дай Боже!